Ось у цьому будинку тридцятисемирічна вчителька, як зазвичай, у власній квартирі проводила додаткові заняття з української мови. Але під час сьогоднішнього уроку дев'ятикласник накинувся на репетитора з кухонним ножем. дванадцятирічна донька вчительки вибігла на двір за допомогою. Оскаженілий школяр кинувся її доганяти.
Бачу, звідти вибігла жінка в крові, е, за нею дівчинка, а ззаді мужчина, ну я так поняв, не то, що мужчина, цей молодий хлопець, який в руках тримав ніж. Е, Він ударив жінку тут, жінка впала до решітки, він побіг за тою дівчиною.
Шоковані люди спинили хлопця. Підліток не тікав і начебто не розумів, що накоїв.
Таке типу враження, що він не, взагалі, не якийсь адекватний був, чи, чи під дією цих наркотиків, чи що, бо очі були такі збільшені.
Ним встановлено дію про те, що наркотики, алкоголь, він освічений, немає, не був він в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Вчительку з численними ножовими пораненнями доставили в реанімацію Долинської лікарні. Нині її стан середньої важкості, кажуть лікарі, загрози життю немає.
Виставлений діагноз: проникаюче ножове поранення грудної клітки, лівобічний гемопневмоторакс, множинні ножові порізи різних частин тіла і забої голови, носа внаслідок боротьби.
Спілкуватися з журналістами постраждала відмовилась. Причину дикої агресії у підлітка правоохоронці поки встановлюють. Батьки різника визнають, його буквально замордували навчанням.
Визнає сама мама про те, що занадто вона значить, контролювала, здійснювала контроль за цією дитиною, тобто він не мав особистого як такого простору, і навчання, тільки навчання, і нічого крім навчання. Він практично з усіх предметів він ходив на додаткові заняття. Він визнає, але в той же час він не може пояснити і причину, як це сталося. От у нього потемніло в очах, і він схопив цей ніж і почав наносити удар.
Дев'ятикласник навчається у спеціалізованій школі. Поглиблено вивчав українську та іноземні мови. Вчителі говорити про свого учня навідріз відмовляються.
До вияснення всіх стосунків, що стало психологічним зривом, ми коментарів не даємо, аби не нанести дитині збитків.
Поспілкуватись з батьками хлопця журналістам теж не вдалося. Вдома нікого немає і телефон матір хлопця вимкнула.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
У селі, де мешкає школяр, про те, що сталося, нічого не знають. Утім, агресивним учня місцеві ніколи не бачили.
Чемний, вихований хлопчина.
Згідно закону, підліток вже осудний, але його не затримали, поки призначили психіатричну експертизу. Якщо вину школяра доведуть, йому загрожуватиме до трьох років ув'язнення.